Jamendo.com. Jamendo.com.
Доброго ранку, мої любі діти! Ось і завітала до нас дуже гарне, дуже цікаве свято, свято Великодня. Ось подивіться, будь ласка, це свято дуже-дуже таке велике, і на це свято кожного року готують куличики, ось такі пасочки, так? Та крашанки або писанки, або крапанки. Якщо ми уважно з вами подивимось, то побачимо, що вони по-різному прикрашені. Якщо тільки крапочки, ось так, то це називається крапанка. Якщо одного кольору зафарбовано, то це буде крашенка. Ну, а якщо ми побачимо різні гарні візеруночки, то це буде писанка. І ми сьогодні з вами зробимо свою дуже гарну писанку. У нас сьогодні з вами аплікація. Ось таких різного кольору кружечка. Ми складаємо їх навпіл і викладаємо дуже такий гарний, цікавий візеруночок. Подивіться, я беру кружечки різного кольору, складаю їх ось так навпіл і викладаю на білій писанці паперовій. Ось така гарна писанка у мене. Мабуть, краще й нема. Ось так. Спочатку ми викладаємо, а потім беремо пензлик, клей, серветочку та починаємо працювати. Бачите, я тільки ось так кінчик буду посерединки. Зверху жовтого кольору і знизу. Ось так.
А зараз будемо прикрашати серединку. Ось ми її спочатку знайшли. Беремо рожеві кружечки, складаємо їх навпіл і ось так приклеїмо, щоб у нас вийшла така гарна квіточка. Ось така гарна квіточка. І знайдемо, приклеїмо серединочку. Так. А у кожної квіточки, ми з вами знаємо, є листочки зеленого кольору. Ось. Справа та зліва ми з вами приклеїмо листочки зеленого кольору. Ось така гарна писанка вийшла в мене. Подивіться, будь ласка. Ось така вийшла у мене писанка. А я, діти, чекаю ваші, ось такі або інші. І всі ми чекаємо на свято. До побачення, малята!